Вітання, продовжуємо катати за київлян. У нас зараз дуже з вами погані справи, але нас очікує Ліга Чемпіонів. Тому я пропоную проходити далі в півфінал. Футболісти стомлені максимально просто, подивіться. Взагалі півскладу. Білик взагалі не готовий, не в формі, Нещерета треба випускати. Гусєв також вийде. Шапаренко дуже погано. Глянь, нема нікого випустити. Андрієвського хіба? Ну я, мабуть, візьму, зіграю опорником, так? Отак от. Попов і Дячук просто не в формі. Доведеться брати Омерагіча і, мабуть, Михавко. Але Балаба в кращій формі. Мабуть, би довірився більше Балабі. Ну і замість Ваната випустимо Боженніка. Але, блін, і Боженнік, диви, гля, не в формі теж. Та рейт 75. Ну ладно, там уже ми щось придумаємо. Тому що Гарсія взагалі не готовий. Було б ще б непогано Джона Круза випустити. Мабуть, ми це і зробимо. Ну, а Дубінчак поведе нашу команду в капітанській пов'язці. Проходить передача на Мбаппе, удар! Просто easy, легесенький. Перший дотик м'яча, і це дуже легкий був гол для Мбаппе. Восьма хвилина. Яремчук в один дотик віддає на Джона Круза, сапуга на Бражка. Бражко тримає трішки в центрі м'яч. Відразу Дубінчак, Волошин. Волошин розкачує, розкачує. І ось Дубінчак. Буде удар! Ну, як же не... Дуже важко, дуже важко просто навіть відібрати м'яч. Удар з рикошетом міг би ще й залетіти в ворота від Балаби. Подача. Знов б'є. Знов б'є Пери. Джон Круз, да що ж ми стоїмо всі? Я не розумію просто, чого всі сплять.
Пенальті. Нещерет м'яч взагалі в руки не збирається брати. Давайте ще, якщо вийде, звісно. Гля, яка розпасовочка! Третій гол залітає. Нещерет взагалі є там на воротах чи ні? Ого, просто нас знищили. Накриваємо три футболіста, але толку ніякого просто. ПСЖ виходить спокійненько з-під пресингу і зараз, мабуть, залітає сейв. Ого! Дуже несподівано. Там Яремчук! Ну так довго! Ну дуже довго! Просто я бачу, біжить Яремчук. Ну хай біжить, що зробиш. Прокотився. Немає кому, немає нікого, нема кому замикати. Взагалі немає кому замикати. Ну от 3-0. Отак от ми і граємо. Два удари, просто ПСЖ нас знищили. Арс як розбив Ювентус, Барса, Реал. Так як ми збираємося вилітати з Ліги Чемпіонів, нам треба набирати обертів в UPL, тому що не хочеться сидіти без Єврокубків. Склад отакий буде, я думаю, цю основу ми і Шапаренко, подача буде, удар від Ярмоленка, занадто слабий, навіть, можливо, і не удар це був. Там Ярмола вже дуже гарно заходив. Сапуга. Подача і удар перший! Добивання буде якесь? Ні. Вони б'ють один в одного. Ну, пацани, ну як так? Як так грати? Диви. Боже. Буде хтось. Просто ідеальний захист. Ідеальний захист.
Ну дивись, як вони закрилися ідеально просто. Добивання якесь може, будь ласка. Це спрацює чи ні? Якщо ми зараз зіграємо отак, ну просто по приколу. Так. Що, може і подача якась вийде? Вийшла, гля. І навіть удар вийшов від Яремчука. Те, що ми пропустимо. Одним більше, одним менше, як то кажуть. Оп. Оп. Ні. Немає оп. А ось і оп залітає гол від Мбаппе. 0-1. Поступаємось вдома. Все дуже печально. Пішли, пішли вперед, вперед. Сапуга розганяє атаку. Там Ярмоленко сам, давай, удар забиває. Ні, не забиває Андрій Ярмоленко. Знову поперечка рятує Парі Сен-Жермен від голу від київлян. Попов дуже гарно побачили ми там. А тут і Волошин, і забивай, старий. Ось забиваємо ми свій перший гол нарешті. Хто ще забивав? Волошин. Можливо, ми продовжуємо далі грати такою схемою. Три захисника. Ну там уже зрозуміло, буде Баварія і ПСЖ, і Арс просто Юве розгромив. Будемо зараз налаштовувати склад ігровий. Ось Михавко вийде. В принципі, отак хай і буде. Мені подобається. Давай, Сапуга, забий! Просто, ну. <laughs> Та ну це знущання, це реально знущання. Перед воротами чудак б'є куди попало просто. Гля. Ви просто подивіться на це. Ми протягнули, реально гарна була атака. Бачимо, Сапуга, ось ворота. 0 перемог, 0 просто. Отакий от 0.
So there it is, everyone. It's
We can't ignore everything going on in between us. In the light, in the dark, you're my witness.